Я не знаю, ви, мабуть, пам'ятаєте, коли був Майдан, до нас приїздила одна жінка, дуже смілива. Вона приїжджала із Москви. Це одна із співорганізаторів маршу непокірних, маршу миру. Це ця жінка йшла поперед колони і дуже гарно співала на українській мові наш гімн. Вона дуже любить Україну. За нею слідкують. Її хотіли посадити, не раз її брали, але на цей раз це було вже дуже серйозно. Вона тікала із Москви, тікала через Білорусію. Весь Майдан вона нам допомагала. І зараз, коли почалася ця проклята війна, вона весь час була зі мною на зв'язку. Зараз вона тут. Це Ольга Курносова. Олечко, іди, будь ласка, сюди. Це дуже смілива жінка. Знаєте, що я вам розкажу, що вона зробила? Вона приїздила до мене влітку і на Майдані купила футболку таку, знаєте, я бандерівка. Купила шалик червоно-чорний, Слава Україні. І каже мені, я приїду, я обов'язково на Червоній площі оце вийду отак. Я кажу, Олю, тебе заберуть. Пройшло декілька днів, я відкриваю інтернет і бачу. Бачу мою Олю на Червоній площі, у футболці бандерівка, тримає отако шалик і стоїть. Уявляєте? Ну вона дуже смілива.